Вся критична інфраструктура, вона буквально в перші години після масованого удару 5 грудня була підключена до електромереж. Електропостачання йде постійно. Якщо немає цього постачання, то працюють альтернативні джерела енергії, це перш за все генератори. Вся критична інфраструктура, маю на увазі, звичайно, це лікарні, пологові будинки, це ті структури, які в тому числі забезпечують життєдіяльність міста. Ми говоримо про повноцінне водопостачання, про водовідведення, що не скажеш поки що про те, що електроенергія надійшла в усі будинки одеситів. Дуже масована була атака, серйозні руйнування енергетичної інфраструктури. Ситуація контрольована, вона не є такою критичною, тому що місто рухається, місто живе, так само, як і Одеський район, тому що у нас обласний центр Одеса і переважна більшість територіальних громад Одеського району найбільше постраждали. Наразі є також опалення, всі 11 котелень крупних Одеси, вони працюють. Правда, є проблеми певні з малими котельнями, їх у нас майже 150, але зараз далеко не всі ще підключені. Енергетики намагаються це зробити теж в найкоротші терміни, тому що працюють цілодобово. Діє оперативний штаб на чолі з Максимом Марченком, очільником обласної адміністрації. Тобто всі критичні питання, вони знімаються, як надходять, але місто функціонує. Не працює, правда, електротранспорт, але ми розуміємо, що наразі ні трамваї, ні тролейбуси функціонувати повноцінно не можуть, тому автобуси і маршрутні таксі.
Пане Сергію, яка ситуація в Чорноморському басейні? Зокрема, йдеться про російські